І так, Yamaha Virago чотириста кубов. Ніколи не розбирав її карбюратори. От зараз буду пробувати. Е, після зими, е, як завжди, не заводиться. Точніше, заводиться погано, а потім глохне. Думаю, що якісь забруднення тут в поплавковій камері. В одній, в другій. Пробував на місці зняти ось цю кришку, а тут болт, вон, почало його корюжить. Тепер тут буду, ну тут уже в гараже, буду пробувати ударною викруткою. Так, напшикав ведешкою. Ну, цей вже, судячи з усього, прийдеться висверлювати. Бо він лапки йому вже. Так, буду пробувати ці. Так, є. О, нормально, легко пішло. Теж легко. Легко. Так, і останній. О, теж нормально. Ні, ніяк не хоче. Ладно, я поки гляну, що тут в цій камері відбувається. Тут, де болт висверлювати, поки не буду трогати. А тут, де нормально відкрутились, зараз гляну.
Так, відповідальний момент. Чи був сенс лізти сюди, чи ні? Так. Ну, тут дещо є, але це небагато. Лайніцо є якесь. Так. Загалом так на вигляд все нормально. Ось так я розвернув. Ну, получається, там є таке сміття, але воно теоретично не повинно впливати на роботу. Ні, потрібно, звісно, жикльори ще перевірити. Ну, а так, ось він закриває клапан. Поплавок нормально на місці. А, поки що не ясно, чому так. Ладно, буду дивитись далі. Так, поплавок цілий. Тут теж все нормально. Так, ось хотів показати, тут де кришка, ось низ кришки, там висохло. І от тепер видно, яке тут лайніцо. Ну, воно небагато. Я думаю, його давно розбирали, дуже давно. Тому для такого часу нормально. Ну, все одно будемо чистити все і тут. Так, я тут за рахунок неймовірних зусиль і ось цих чудо-плоскогубців відкрутив оцей болт. Не знаю, як це вийшло. Вирішив спробувати, думаю, а вдруг. І ось він викрутився.
Так що такі діла. Буду знімати другу. Ну, а так, вроді би все нормально, здається. А чому він не заводиться, невідомо. І після зими. Власник сказав, що після зими не заводиться. Тому я й подумав, що тут купа лайна. Але поки все нормально. Ось тут уже видно підсихає і так, ось друга кришка підсохла. І от тут видно це лайно, яке залишається. Треба почистити. Так, нормально. Так, ну буду дивитись, що тут далі. Погано то, що і не вийшло його навіть нормально спробувати завести, тому що сів акумулятор у нього. І ото я просто його зняв. Думаю, буду дивитися в гараже у себе. А мот у власника залишився. Выработка. Так, на цьому карбюраторі я викручував болт, оцей, який регулює якість суміші холостого хода. Вон там этот, дырдочка. Так, но він був відкручений десь близько дванадцяти обертів. Це дуже багато. Це, виходить, повітря, дуже бідна суміш йшла. І, ну, в основному повітря. Це неправильно. Можливо, тому він у власника заводився тільки на цьому обогатителі, у цьому додатковому, так, а потім глох. Можливо, це є причина. От тепер я подивлюсь, скільки обертів в цьому.
Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять, ну, десять з половиною. А, це багато. Ну, там, можливо, теж, теж десять було. Я, ну, приблизно десь так, дванадцять я сказав. Тут теж все нормально. Ну, трохи є какашек, але це не страшно. Тут сама от ігла нормальна. Ладно, буду збирати, а потім поїду перевіряти на моті вже. Так. Ага, шлангочку. Так, ну докупи зібрав. Завтра будемо ставити на мот і перевіряти, як воно буде працювати. Так, собрали карби докупи. Тепер будемо ставити. Процес починається.
Так, ми тут промудохались трохи, щоб поставити э, этот самый карби. Э, значит, что у нас получается? Чтобы його нормально вони влазили сюда, надо оці верхні патрубки запихать сюда, э, вверх, в, цю, в, в корпус. І тоді ось тут є місце, вони, е, карбюратори пролазять. З цієї сторони ще покажу. Так, ось вони получаються вверху. Тепер карбюратори прикрутили. І зараз патрубки будемо одягати сюди на карбюратори. Якось, не знаю як. І так, народ, ми тут, короче, консиліум такий получився, що коли ми оці штуки запхнули наверх, то потім їх хрен витащиш <laughs> назад. І карбюратор поставили, а воно неможливо було їх вниз. Короче, прийшлось зняти знову карбюратор. Тепер ми їх витащили і будемо намагатись встановити уже як вони тут є на місці. А ну давай, майстер. Ага. От найкращий спосіб, це виходить, коли оця рычаг обогатителя тут, заводимо туди, здається так, а потім повертаємо.
Здається, так.
Так, голова твоя заважає, да, камері.
Треба.
Зараз покажу. Вон він кривенько стоїть.
Ага. Зараз ми його.
Ну, надо пошатать. Ну, він там тут не видно.
Так, вроде по бровке.
Не-не-не, он не, не одівся. Ага, отак от. Ну ладно, зараз поставимо, а потім будемо вже далі знімати.
Скобу уберу. Ага. Видно.
А ну, майстер, одівай. Так, тут у нас получается краще карбюратори вставлять ось з цієї з лівої сторони. І нормально получается, бо з той не дуже воно лізе. Так, це кому може корисно буде. Так, завели, все нормально працює. Е, карбюратори, получается, зробили. Бо до цього він не заводився після зими.
Е, так, Паша, йди дивись. Де, а, з тої сторони. Е, де тут регулировка заслонок холостого хода. Ось він, этот, ось він болт, да, да, да.
А, вот это, вот это, вот это, да? Ага.
Ось він, получается, давит, ой, горячая, э, давит он на оту штуку и ось, можем покрутить.
А, все.
О, да, вот они підвищуються. Так менше. Ну і ще он можеш зменшити, а ну, покрути.
А где?
Та отож. Ні, то ти закручуєш, то ти підвищуєш, а назад. Ну, а там незручно, да. <laughs> О, о.
Вот так, да, хай будет?
Ну, приблизно, да. На слух.
Вот так, хай будет, вот так.
Да, він уже нагрівся, нормально, да, отак нормально. Потому що дуже малі теж не, не те.
Да, потому что
Так, от ми. Ну, збрасує нормально.
такое ощущение, что сейчас как заглох.
Можна навіть. Ні-ні-ні, надо трохи. Сейчас ми чуть-чуть, да.
Добавить. Потому что он как, как непонятно что.
А ну. О. Нормально, мягенько працює. То, що надо. Ну, все.
Да.
Так, Паша, а ну заглуши і заведи знову для перевірки. Так, а ну заводь, як він нормально буде чи ні. О, пісня. Без газа, без нічого. Все чудово. Ну, коротше кажучи, нормально, робота зроблена. Все, що потрібно було зробити, зробили. Що, сигнал пропав?
Ага.
До повороту це этот работает, а, а все.
Где-то. И все.
Працює, а ну. О.
Все, давайте, пока.